Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Що є така новина, що ТЦК на сьогоднішній день будуть децентралізовані, перейдуть на формат мобільно-пересувний. Що відомо з цього питання, що там передбачається і в зв'язку з чим все це відбувається, зараз в цьому відео про все це розповім, звісно. Залишайтесь, підпишіться на цей канал, є ще в мене Telegram-канал, там більш швидко, по суті, тезисно, коротенько виходять всі ці новини. В описі під цим відео залишаю на нього посилання, можете натиснути і перейти на нього за пошуком, можете там подивитись інформацію, яка цікавить вас, тому що там вже дуже багато корисної цікавої інформації. І ділюсь там практичними кейсами, і, звісно, зміни діючого законодавства одразу повідомляю, якщо щось відомо. Поступає в нас до Верховної Ради, цікаве таке та корисне, звісно, публікую там, тому будете в курсі, щоб не пропускати такі важливі новини, підпишіться. І так, ну всім вже відомо, ну це вже не є новиною, да, що от декілька днів вже поспіль в нас відбуваються обстріли приміщень саме ТЦК. І з цього приводу вже я записував декілька відео, одне з них там стосувалось подання заяви на відсрочку, і я казав, що це небезпечно на сьогоднішній день йти особисто подавати таку заяву, можна спробувати це зробити поштою. Залишу посилання на це відео тут. Ну там іще в мене були там деякі позиції з цього питання. І тут у нас виступив представник влади, да, на сьогоднішній день представник Верховної Ради, це з питань національної безпеки, оборони та розвідки Олександр Федієнко в ефірі каналу там «Київ24». Він зазначив з цього приводу ще свою позицію. І от давайте його послухаємо, а потім ну, підведемо такі підсумки, що він сказав, звісно, про це поговоримо.
Росія і далі буде намагатися тероризувати. Неважливо, що це буде: ТЦК, МНС, швидка допомога. Сьогодні, до речі, річниця, скільки пам'ятаю, Охматдит удару. Да? Їм байдуже, зрозумійте, діти там будуть, чи громадяни України цивільні, вони просто намагаються нас знищити. І ті, хто співчувають і радіють, вони повинні вже зрозуміти. Словами пана Буданова хочу сказати, що якщо ви сьогодні не йдете захищати нашу батьківщину під прапорами, нашими прапорами, ну то завтра буде російське ТЦК, і ви підете просто захищати, мовно кажучи, ту саму Росію під їх триколором. Ну і все, це дуже просто. Тут же ж немає іншого виходу, розумієте?
Насамкінець запитання. Ми вчора, до речі, із колегою Славою в студії це обговорювали. Є розуміння, що робити далі? Тому що, грубо кажучи, ну, поставити «Петріот» біля кожного ТЦК – це нереально, навіть маючи всі гроші світу.
Ми вже навчилися жити в стані війни, хочу сказати, практично вже четвертий рік скоро піде. І ми вже вміємо не тільки оцифровувати, а і децентралізовувати відповідні наші державні установи, інші установи. Ну, звісно, так, є розуміння, як це буде робити. Ще раз хочу наголосити, ТЦК будуть, як то кажуть, розголошені, децентралізовані, десь буде відбуватися один прийом, десь буде відбуватися інший прийом, якщо це за потрібно. Ну, тобто зараз просто в більшій частині ТЦК перейде, знаєте, на такий трошки мобільно, на мій погляд, мобільно-пересувний такий елемент роботи з громадянами України. І ще раз хочу наголосити, не будуть допускати скупчення, як раніше, знаєте, ті величезні черги військовозобов'язаних, цивільних були під ТЦК. Ну, цього вже, я сподіваюся, точно не буде.
Дивіться, да, ви, в принципі, все почули, все послухали, що на сьогоднішній день є такі плани, що, ну, будуть воно розголужувати, да, ці будуть ТЦК розгалужуватись, тобто є в ТЦК, там, ну, як і в кожній структурі, є там якісь відділи, да, там є юридичний відділ, який займається цими штрафами там і відсрочками, є там якийсь відділ обліку, там, ну, от ви коли записувались, можливо, хтось записувався в електронну чергу, ви бачили, скільки там пропозицій надається там по різних питань. Все це займається, звісно, різні відділи, різні люди. І от я так розумію, що на сьогоднішній день все це буде якось децентралізовано, як зазначив у нас пан Федієнко, і десь буде там знаходитись один відділ, десь в іншому місці буде знаходитись інший відділ, і на сьогоднішній день такого скупчення людей не буде. Ну, знову ж таки, я надіюсь все ж таки, що буде прийнято якесь рішення щодо відсрочок, тому що, ну, от особиста моя думка, що фізично людині там, ну, нема за що ходити в ТЦК, щоб подавати документи на відсрочку, вона може надіслати їх, звісно, поштою, і це вже неодноразово підтверджував суд, і, ну, і звісно, підтверджувалось фактичним надання відсрочки ТЦК зі сторони ТЦК, різних ТЦК по заявах, направлених поштою. Тому я вважаю, що з цього питання однозначно буде якась децентралізація, виділення і розгляд ну, онлайн. Розгляд онлайн, розгляд дистанційно, це б, звісно, зменшило навантаження і по чергах, і, звісно, там зберегло житті і здоров'я там людей, які там будуть в цих чергах стояти, і, не дай Боже, там буде якийсь приліт по тому ТЦК. Ну, от як зазначав нас пан Федієнко, десь буде відбуватися один прийом, десь інший, якщо це потрібно. Зараз просто більшій частині ТЦК необхідно перейти на мобільно-пересувний елемент роботи з громадянами України. І головне, необхідно зробити все для того, щоб не допускати скупчення величезних черг військовозобов'язаних цивільних, які були під ТЦК. Ну, от я вважаю, що це дуже правильне рішення буде. І знову ж таки, за його словами, що підсилиться робота ТЦК в цифровому форматі, наголосив, що всі дані по мобілізації знаходяться в нас в цьому оберігу, тобто вони всі є. Хочу наголосити, от як він зазначає, що росіяни, які звикли працювати в паперовій формі, в картотеках забули, що Україна давно оцифрована країна, і тому, крім фізичної руйнації будівлі і деяких жертв, ми не постраждали. Ну, знову ж таки, це його позиція щодо цих обстрілів, що на сьогоднішній день плани мобілізації, вони зберігаються. Знову ж таки, він зазначає, що ті, хто радіють таким ударам, повинні зрозуміти, що якщо вони сьогодні не йдуть захищати свою країну під українськими прапорами, то завтра російські ТЦК відправлять захищати РФ під триколором. Ну, це він додатково додає до цієї позиції. На сьогоднішній день поки що немає якогось законопроекту, або ми не чули про якесь розпорядження, або, можливо, там буде якесь розпорядження з Генштабу, можливо, воно з'явиться, ну, скоріш за все, в доступі його тексту, звісно, не буде, тому що ми розуміємо, чому. Але я думаю, що на сьогоднішній день вже ця децентралізація ТЦК відбувається. От перше, що помітив в своїй роботі, зникли, звісно, адреси з офіційних сайтів, коли вони були розміщені. Там, ну, коли ми звертаємось письмово до ТЦК та СП, там, з адвокатським запитом або з заявою про відсрочку, ми заходимо на офіційні джерела, беремо там адреси цих ТЦК і, звісно, туди направляємо. На сьогоднішній день адрес немає, тобто вони зникли. Але залишаються електронні адреси і можемо, звісно, звертатися туди. І от ця децентралізація, яким чином будуть повідомлятись люди, звісно, де буде знаходитись той чи інший відділ, ну, побачимо, подивимось, тому що цієї інформації поки що в офіційних джерелах немає, я її не бачив. Якщо вам щось відомо з цього приводу, як воно буде там повідомлятись далі, хтось десь чув, напишіть, звісно, в коментарях, в описі під цим відео, буду окремо вдячний. Ну і якщо, звісно, залишились питання, так що також пишіть, буду відповідати за можливості. Переходьте за посиланнями на наступні відео, вони отут з'являються. Якщо вважаєте це відео корисним, поділіться зі своїми знайомими, це допомагає розвивати канал. І, звісно, підписуйтесь на цей канал. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.